Так, друзі, наш сніданок з Юрчиком. Все. Ось такий у мене набір. Дифузор для дому. Так, друзі. До речі, сьогодні цілий день походила в цій шубці. Він прийшов з букетом. Так, дівчатка, мій наряд на сьогоднішній вечір. Накрила на стіл. Тут ранок Олі. Так, Валерка спік ось таку красу. Лежимо. Я в залі, друзі. Наш сніданок з Юрчиком. Це Юрчика тарілка, це моя. Тут яйце, черіки з цибулькою, авокадо, хамон. А ще є багет з сиром, підсмажений на грилі. Мошенька тут біля нас. Будемо тут снідати, тому що там у нас стіл чиститься. Все, вже починаємо малювати.
Оля дурненька.
Ну, нічого, вона нормальна.
Нормально.
Починаємо малювати. Дуже класно почистили. Прям до, до дерева. Тепер воно вже буде триматися точно. Тому що ми тоді просто на, налаковане, тоді була і фарба. Ми повитирали, а коли не водяна, коли було помальовано не на водяній фарбі, то так не можна, треба стерти. Це водяна на водяну добре лягає. Але в будь-якому випадку краще стирати.
Обезжирити треба було.
Так. Показую ще раз ось ця фарба. Вона дуже класна. Кухню ми малювали гумовою.
Красота.
Гумова непогана, вона гарно лягає на шпон. Але якщо стіл, хочеться так, щоб воно було гладенько. Бо що гумова, вона має пористість, а ось ця, а ось ця буде гладка, вона іменно прикольна. Знаю, тому що в мене там той комод був помальований нею, іншим кольором, але це от класно. Ну, крісла ми нею малювали, зараз ще тут попідмальовуємо. Так, в залі передягнулася. До речі, обов'язково беру з собою воду і рушник. Ось такий у мене набір. До тренування залишилося десять хвилин. Перевдягалки. У нас Картки. Що мені подобається, що є плойка, фен. Комусь потрібна, може, якась мивка, палички ватні, три фени. Все, досить класна функція. Фени, фени потужні, хороші. Так, друзі, була сьогодні в Містер Скрабер і купила дифузор для дому Home Arabic Night. Арабська ніч. Гарна така упаковочка, до речі. Дуже гарна коробочка. Так, зараз її відкрити треба. Вона так. Ось. Таке упакування. Запах мені цей дуже приємний. Не вказано, скільки е, мілілітрів, ну, на, на вигляд ніби двісті. Е, ідуть такі палички. Так, може, з силою бавляться. Ще ось такі палички для аромат-дифузора. Потім в подарунок ще дали щось, е, якісь пробники. Дали в подарунок. Так, добре, що чорні палички, тому що мені подобається, коли чорні. Ось поставлю, напевно, тут. У мене тут колись був інший дифузор. Ось цей тут дуже гарно вписується. А перевернути треба. До речі, там зараз акції до Чорної п'ятниці. Щось сорок п'ять відсотків. Мені він обійшовся в чотириста сімдесят п'ять гривень, щось типу того. Ну, гарно. Дивіться, як тут гарно вписався. І цікаво, наскільки буде чути цей запах, наскільки він а, буде віддавати. Поки що три, може всі п'ять поставити, щоб так сильно. Я люблю, коли заходиш і так от пахне. У мене тут кімната велика, до речі. Я, напевно, всі дам. Це так здається, кімната має майже п'ятдесят квадратів. Наша ось ця краса. Ну, я ж цей запах вже чую. Хай пахне. Ось так. Вазоночок сюди чуть-чуть. І ось так. Все. Аромакуточок мій. Не може, Циля. Так, друзі. До речі, сьогодні цілий день походила в цій шубці. Комфортно, гарно виглядає. І що мені подобається, такі досить вмісткі глибокі кишені. Можна як на розшпилечку, так і на зашпильку. І дуже мені сподобалася ця сумочка.
Ось це в мене про таких прикольних кольорів сумок. Червона, зелена і рижа. Я до неї хусточку ще прив'язала, показувала. Але вона теж містка, в неї дуже багато влазить, до речі, і гарно виглядає. Можна її ось так одягнути, через плече. Ось так. Можна через плече. Зараз би я тільки що діставала телефон. О. Тут іде на таку заклопочку. Це ручечка така красива. Або ж її просто нести. Ну так зручно теж, до речі, отак. Можна повністю назад кидати, як ось так. Або ось так. Ну, гарний колір під мій гольфик. З джинсами це все дуже красиво, з тою хустиночкою. Теж кольори поєднуються. Комфортно. Я собі сьогодні цілий день подобаюсь, що мої сережки зараз сюди гарно вписалися. Образ довершений, красивий. Можна ще рукавички сірі. Ну, сьогодні не було дуже холодно, плюс чотири я на машині. По вулиці майже не ходжу. Ось шубка класна. І тут є така вставочка шкіряна. І ну, такі, тканинка така, як флісик, не флісик. Така, як велюр, велюрова тканина. Тепленька. Ось. Ну, я собі сьогодні мені подобаюсь. Колір красивий. Ось так, дівчатка. Я роблю еклери. Ось тісто вже замісила. І що я хочу вам порекомендувати? Дуже класний ось цей пергаментний папір для запікання. Премія. Купляла в Сільпо. Він реально ідеальний. Він вже як якби листковий, порізаний. От мені він дуже подобається. Раджу, тому що ми недавно купували десь чи в А Т Б, чи де, повністю прилипало все. А от оцей працює гарно. Гарно, він типу силі... силіконізований. Ось. п'ятнадцять аркушів. Так, Януська вдягнула светрик з костюму, тому що штани тобі трошечки завеликі, не на мене добрі. А от, от якраз захотіла, це так має бути.
Так, а светрик якраз то. Тільки тут, бачите, так. Е... Та, вона так цікаво йде.
Шви на виворіт. Це такий стиль. Ну, виглядає дуже гарно, до речі. Ось.
Що біжу, бо маю бігти тренувати.
Давай. Так, друзі. Юрчик мій прийшов з букетом. Як красиво.
Вітаю тебе, мама, з моїм днем народження.
З нашою річницею. двадцять один рік разом.
Дякую. Так, у нас Юрчик сьогодні день народження. Ми, до речі, не прикрасили будинок, бо ми вирішили в суботу це робити. На ті вихідні нам не, не вийшло, ми стіл ремонтували, так? А на другі, на вихідні будемо прикрашати. А сьогодні у нас так. Дуже гарний букетик, таточко. А ну так от покажи.
Він тяжкий дуже.
Краса. Дуже гарно, дякую. Ну і тебе, я його Юрчика вже вітала, ми ще будемо вітати. Сьогодні до нас прийдуть в гості Світланка з Тарасом і Ірена.
Сестри наші.
Так.
Наші сестри.
З чоловіками. Так, дівчатка, мій наряд на сьогоднішній вечір. Це сукня Зара, сережки від Зара і туфлі теж від Зара. Повністю лук Зара. Тут така лента. Ось так воно виглядає. Може бути ось так, або трошечки на плече. Ось так, мені теж подобається. Все, я побіжала, тому що мають бути гості, я не встигаю. В общем, свій лук. Так, щось в мене тут зеркало знов все. Образ вам показала. Ось так він виглядає. Так, друзі, накрила на стіл. Тут у мене олів'є, сирки, помідорки, такий з кукурудзкою з тунцем салат, його потім треба розмішати. Зробила торт печінковий. Тут теж повторяється. Юрко смажить м'яско. І зараз ще покладу консервацію, грибочки, тут еклерчики і ще тортик вафельний, андутри, що називається. Ось. Така в нас сьогодні вечеря. Мій чудовий букет, подивіться, як гарно виглядає. Все, родина вкупі.
Ну, воно взагалі не добре. Ну,
Максюшка. Так, Валерка спік ось таку красу. Мигдалевий тортик. Ось такий.
Дуже смачний крем. Я просто всім нарізаю.
Заварний?
Е, заварний, але він має е, ізюминку.
Угу. Дуже смачно.
Ілюша, де ти чашку зробила?
У нас тут солодкий стіл. Нам треба знов робити?
Коржики якісь інакше в тебе вийшли.
У нас тут солодесеньке. Треба той салат забрати.
Та дядю Тарасу на, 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 налий.
Як не налила, якщо я налила чай?
Бо тут є чайник.
А, я.
Ще є чай.
А ти будеш чай?
Чекайте. Так, друзі, хотіла вам показати, як я лежу сьогодні а, четвер.
Дев'ята ранку, нам вимкнули світло. Я з телефону дивлюся різдвяне кіно. Тут в мене, подивіться, Моша. Тут у мене циленька. Тут Мошенька. Біля мене лежить. І ми дивимося кіно. Цей букет такий розкішний, гарний. Зараз я вам скажу, як називається фільм. Щоденник Ноель. От, зараз я його буду дивитися. Просто хотіла вам показати цей момент, як вони зі мною на одному ліжку. Відпочиваємо. Чи десь тут Люська і Гуччі десь ось там вони лазять. Ось там десь, не знаю. Може на кріслі, може десь на цьому, на столі. Або ж в коридорі. Ну, чую, що є десь. Пішли, може, на другий поверх. Ось так лежимо. Дивіться, Маша Цилі. Ноздря в ноздрю. Ось так от вони в мене тут лежать. Сьогодні такий лінивий день. Хочеться валятися, дивитися якийсь YouTube, кіно. Зараз на телевізор включили світло, вже трошечки прибрала, поїла і, може, на, на телевізорі щось увімкну. Там те кіно я подивилася, таке нічого. <clears throat> Хто любить такі спокійні різдвяні фільми, класне. Можна дивитися. Романтичне таке, знаєте. Так, все, я в залі. восьма тридцять. На дев'яту на тренування. Мій образ. Сьогодні на такому, на бежевому. На білому. Так, в Гардені відкрили Макдональдс. Нарешті. Буквально два дні тому ще було, ще було закрито, правда? От тільки зараз. Що ми будемо каву, напевно, пити? Або сік. Друзі, прийшла в Зару і буду міряти джинси і брюки. І ось така сорочка мені сподобалася атласна. Ось такі оксамитові черевики. І такі босоніжки. Це все акційне, мінус сорок на все. Де є рожеві ті штучки, це мінус сорок від ціни. Так, першому поміряла ось такі брюки. Це розмір М. Вони такі досить вільні. Тут на зав'язку пояс, кишені і оці босоніжки коричневі. Ну, брюки теплі. Ну, такі ніби нічого. Такі плотні, як пальто.
Може, з тої сторони, бо там коричневі штори. Ну, цікаві. З коричневою шубою, мені здається, було б красиво. Може, еску подивитися. Ось такі сірі джинси. Вроді би і нічого. тридцять восьмий розмір. І блузку поміряла. Ну і треба заправити. Щось на мені тут от не дуже подобається. Таке вроді би нічого. Щось не то. Міряємо далі. Так, ще такі сині поміряла. Вони йдуть вже на високу посадку. Це тридцять шостий розмір. На попі гарно сіли. Там такі там дуже довгі. Чуть-чуть широкуваті. Я хочу більш прямі. Але варіант непогані. Ось такі. Так, ще якась така модель. Вони якось тут дуже збільшують. Дуже така цупка тканина. Я собі в них не подобаюся. Вроді таке нічого. Я щось не знаю. тридцять восьмий розмір. Наступні ось такі темні, вроді нічого, але вони йдуть бедровки. Я бедровки не люблю. Ну, але хто любить, непоганий варіант. Такі темні. тридцять восьмий розмір. Ось такі. Ще мінус сорок від цієї ціни. Так, поміряла ще такі брюки і оці оксамитові черевики. До речі, вони дуже, дуже зручні. Ну, цей образ такий непоганий. Може бути. Чорний пояс, чорне взуття, світлі брюки. Ну, так, щоб я прям казала, що я його хочу, то, напевно, ні. Може, комусь буде гарно. Ні, тут от чуть-чуть. Ну, вроді би нічого так. На попі такі от кишені. Вони з босоніжками гарно будуть. Ну і з черевиками, так. Бо вони не є довгі.
Ну, в моїй фігурі воно тут додає об'єм. Оці от е, лацкани. Чи як вона защіпи. Мені вони ось тут прибавляють. Це не мій, не мій варіант. Але в кого фігурка, отут от, в кого виражена худа талія, класні. Ну і ціна в них приємна буде. Так, ну і накинула шубку подивитися, як це би виглядало би в образі разом. Непогано. Сорочка чим цікаво, як, як тут як галстук, як краватика виглядає. Знаєте, не, не зовсім чорна. Сорочка симпатична. Можна сорочку собі взяти. До чорних брюк. Не знаю, вроді непогано. Так, друзі, я вже вдома. Ну, ми вже вдома з Юрчиком. Е, готуємо вечерю. Тут в мене є м'ясо пів кілограма залишилося. Бульбочка ось така. Зараз собі приготуємо ось цю бульбу, правильно?
Угу.
Що мені чистити? Чи будемо зі шкарлупкою готувати?
Я, давай я помию перше.
Вона мита.
Ну, сполосну.
Давай. Е, в Зарі була, ну, вам показувала все, що міряла, я не купила нічого, тому що не була на сто відсотків впевнена, що воно мені потрібно. Одягу в мене і так достатньо і багато. Думаю, купувати, аби купити, ну, не хочеться. Я вже вийшла з того. Я купую тільки тоді, коли я на сто відсотків впевнена, що я хочу цю річ, і я буду її носити. А от так, чи подобається, чи не подобається, я вже таке не купую. Ну і так, як я кажу, у мене просто багато речей є. Я позбавляюся більшості речей. І купити, щоб купити, мені таке не підходить. От. Я, правда, я собі купила сьогодні курточку в Зарі на розпродажі. Е, вона пішла собі вибрала, я їй кинула гроші.
Ото що?
Кусок піци. Діана купила собі курточку, бо ну, їй треба було, вона хотіла. В кольорі хакі, там така гарна ціна, щось зі знижкою за мінусом сорок, тисячу двісті гривень вийшло. Потім покажу на ній. От. Цибульку почистила. Ми собі зараз готуємо вечерю. Мають вимкнути світло зараз з хвилини на хвилину. То ми намагаємось встигнути. У нас є генератор, але ми його використовуємо, ну, також, коли там зранку встаємо, треба помити голову або, або на роботу вийти, щоб воду включити, спустити там унітази. Тоді ми вмикаємо. А так просто, щоб Вмикати то ні. Все, ми йдемо готувати. Так, друзі, ще хотіла вам показати подаруночки, які ми Юрчикові зробили з Янусею. Яночка подарувала ось таку чашечку з блюдцем новорічну. Сінсеї. Красива. Подарувала ще тапочки. Ось, я йому купила удочку. Ну, фірма Брайан, так як, так як і катушка. Від Брайана я йому замовила удочку, так як він мене любить рибалку. Ну, вона запакована, я не буду розпаковувати. Юрко вже її був розпаковував, а зараз завернув собі все красиво. Ну, сказав, що класно, задоволений. Ось таку катушку до цієї удочки тієї ж фірми і цієї ж фірми ось така типу леска, чи як вона називається. Ну, ось така от. Хто в цьому розуміється, той, той знає. Це удочка на карпа. Бо що Юрко сказав, що в нього є спінінги там, а оце от така от удочка, чи, чи теж спінінги, не знаю, ну, коротше, на карпа. Ось. Це отакі от подаруночки. Так, і ще я вам не сказала, звідки в мене ця сумочка і шубка. У мене там ще там є декілька товарів. Це в мене була колаборація з Temu. Ось, і це буде окреме відео, що я там замовила. Потім будуть коди, ціни, знижки. В наступних випусках ви будете бачити, як ми прикрашаємо ялинку. Гірлянди будемо вішати, тут буду робити якусь прикрасу на стіл. До речі, стіл дуже гарно помалювався, подивіться, яка краса. Все, тепер я заспокоїлася. Кріселки ми теж попідмальовували. Дуже гарно це все виглядає. Тож, на цьому я з вами прощаюся. І в наступних відео ми вже зустрінемося, як ми будемо прикрашати наш будинок. Це буде зовсім скоро, тому що ми це будемо робити сьогодні. На, я думаю, що понеділок, вівторок я от виставлю наступне відео, як змонтую. Все. Якщо вам сподобалося, ставте пальці вверх. І до зустрічі у нових відео. Па-па!